Значить, для того, щоб судити про людину, потрібен якийсь термін. У нас, виходить, 18 січня 2014 року була підписана угода, так сказати, по затишшю. На 15 рік у нас територія України вже з'їдена. Працюють виробництво Рошену, все інше. І політичні наші в'язні діляться на дві категорії. Або вони воюють за нас, як Ярослав та інші, або вони неугодні Порошенка чи нашій владі. Тому вони теж будуть сидіти в одній камері. Але я хочу вам також сказати про одне, <clears throat> про друге. Ми не можемо бути декабристами. Наш, так виходить, Павлоград, він створювався завдяки не тільки, значить, Хижняка, але і тим переселенцям, які працюють на нашій шахту з Росії, там, Кузбасу, всі інше. Тому наша розмова може бути вами сприйнята, як я погано розмовляю, бо я в мене пращури з Росії. На Майдані загинули хлопці від 17 до 83 років. Вони одні хотіли жити, інші думали про своїх нащадків. І для того, щоб нам казати, у нас буде 21 числа, з 18 по 21 найбільше побиття людей, які загинули. По даним волонтерів, тоді було 730 чоловік, але це ще з годами буде з'ясовуватися, вся, я думаю, частина, на жаль, буде збільшена. Хочу я вам запропонувати те, щоб ми створили майдани по містам без вказівки по який час. А кожен день за 12-12 зустрічалися з людьми, розказували, за що сидять наші патріоти, як ми доживаємо, що Європа завтра скаже ні грошам, і ми не будемо тоді зовсім жити, бо нас податки задавили. Понимаєте, яка виходить причина? Ми повинні всі разом готуватися для того, щоб 25 травня запитати у Порошенка, що це за патріот. Ну не дати їм робити погану справу. Тому повинні ми допомагати працювати нашим депутатам, які у нас є патріотичні, щоб ми могли, створивши Майдан, об'єднати коло себе людей і заради чого підтримати їх зборами коло міськради. Тільки разом ми можемо знову сколихнути більшу частину людей і створити щось краще. Давайте разом працювати, створювати потім по можливості громади в районах і не дивлячись на національності, не дивлячись на партійний стан людини, а бачити, що він корисного зробив для суспільства, для тих людей, де він живе. Давайте не бути як Каганович, коли їхав від Сталіна в Україну, то він сказав, як я поїду, мене там уб'ють. І він каже, із толпи вийде семеро патріотів, і у кожного буде по дві думки, і вони будуть різні. Давайте притримуватись одної думки. Тільки разом ми можемо знову повернути наше найкраще бажання жити.
Слово надається Добровольському Ігорю Валерійовичу, організація «Захисник». Колодченко Олександр Анатолійович, громадський сектор.